На позачергову сесію Верховної Ради винесли питання про бюджет та зміни до податкового кодексу. За словами організатора мітингу Ігоря Дельова, підприємці обурені тим, що відбуватимуться подібні зміни. Спрощена система оподаткування для малих та середніх підприємців повністю зникає.
Насправді спрощена система оподаткування – це для якраз дрібних і середніх підприємців, вона повністю зникає. Ну, практично люди переходять на загальну систему. Заявлене зниження єдиного соціального внеску до 20%, воно стосується 10 мінімальних зарплат. Ну, скажімо, на теренах нашої області мало хто з підприємців, особливо дрібних, сплачує таку зарплатню своїм найманим працівникам. Ну, це на рівні 13 тисяч 600 гривень, якщо конкретно казати, тоді діє ця норма закону про зниження єдиного соціального внеску.
Окрім цього, за словами Дельова, з липня 2016 року для підприємців вводять обов'язкові касові апарати. Тож на спрощеній системі оподаткування настануть часи, коли адміністрування податку стане дуже складним.
Зробити зрівняння людей з ринок і фабрику, заводи. Ну це, я думаю, що це не мусить так бути. Мусить якесь рішення бути прийнято і розумне рішення. Я думаю, що наше рішення, яке ми складемо, то повинно прийняти до уваги.
Підприємці підготували резолюцію, у якій йдеться про те, що підприємці хочуть сплачувати податки просто та не підтримують ускладнення їх адміністрування. Копії документу передали заступнику голови ОДА Сергію Кошаруку, а також податківця та Луцькому міському голові, аби ті передали вимоги волинських підприємців керівництву країни. Вікторія Протолюк, Олександр Ватащук для новин на часі.